Коли ми створювали цей проєкт, дуже важливою думкою для нас була те, що простір і натуральність – це нова розкіш. Тому ми дуже старалися використовувати дерево, імітувати скали, додали воду, щоб у людини було відчуття спокою і гармонії, знаходячись тут. Позаду мене ви можете звернути увагу на водопад, який ми запроєктували, аби вам завжди було комфортно і спокійно. Ви можете звернути увагу на шахти наших ліфтів. Ми прийняли рішення не закривати їх, аби панорама з середини ліфта виднілась і ви бачили увесь цей простір, в якому ви мешкаєте. Це не імітація, це не шпалери, це реальна людина, художник. Малювала ось ці двісті квадратних метрів біля двох місяців. Це ручна праця, яка назавжди залишається з нами і яка прикрашає наш простір.